342 день в Канаді, 20.05.24. І в мене голос ще не появився, але я вже чую трошечки краще. Відкашлюється, тут все мене пече, мащу кремами і це, але видно, що червоний весь. Нічого, зараз ще раз намащусь. О, ще хворий. <laughs> Ще хворий кашель, але <laughs> вже менше відкашлюється. Поїхали. <clears throat> Я вже в новій квартирі. Я не витримав і сьогодні вирішив тут переночувати. І тестую зараз нове крісло. Дуже зручне. Оця от подушка, я думав, що регулятор, у мене тепер три крісла крутих. Тут ще є крісло сіточка. Ось це я потім їх всіх покажу. У мене зараз ще вдома бардак. Ящики, всякі коробки, тут дроти накидані, колоночки. Я ж вчора казав, чи не казав, вчора, по-моєму, вечором. Чувак виносив ящик. Я думаю, все, мені такий ящик треба. На Гудвілі вони по 2 долари тепер продаються, ті пластикові, що я колись взяв з Гудвіла, там безкоштовно давали. Я взяв собі, показував, що взяв. А тепер їх вирішили продавати по 2 долари, бо їх багато і цей, ну, тимчасово. Їх буде дуже багато, вони будуть роздавати безкоштовно. І я взяв цей ящик, там було туристичне спорядження і дві колонки ще. Чи то не там? Дві колонки, вони дві працюють. Бум, якась фірма 6X Boom, класні колоночки. Мені сподобалось, я дві зарядив, дві грають і досить класний звук. Ну, JBL-ка, я включав і одну, і другу, ставив, вони мають силікон, вони такі важкенькі. І цей. І грають. Так само сьогодні мені підкинули крісло, але до того дійдемо. Ой, що я зранку встав? Встав, бо все заложено. Все виходить, і все заложено, пішов в туалет, прочистив ніс і пішов далі спати. Пішов далі спати, поспав десь до пів одинадцятої, до 11-ї. Встав, поїв, поснідав і завантажив авто. Загрузив машину повністю, скількись там ящиків понапихав і поїхав на роботу. На роботі я собі зробив кави, бо кавоварка вже тепер все тут. Вдома навіть кавоварки нема. І це, зробив собі кави, розвантажив машину, поскладав трошечки собі речей і цей. І поїхав назад додому. Поїхав додому, знов завантажив, порозбирав, там щось поскладав, лампу зняв. В мене тут же біле світло, тут була жовта лампа така, ну, не така вже дуже жовта, але кругла, погана. Я її зняв і поставив вже свою оцю круту. Тепер в мене нормальне світло, біле в хаті, в кімнаті, дуже класно.
І вчора я просто листаю, люблю деколи зайти, Marketplace мені вистрелює там, о, нові оголошення, може хочете подивитися, я відкриваю, і воно там зразу зависає там. І я говорив за крісло комп'ютерне. Google мене підслухав, Facebook теж. І я знаю, що в мене є один знайомий геймер, який має геймерські всі штучки, але не має крісла комп'ютерного, ой, геймерського класного. І мені вчора просто вискочила картинка: 30 доларів комп'ютерне крісло класне. Тут ручечка трошечки надірвана. Я вже домовився, все кажуть, можна приїхати забрати. Але воно аж на North-West, на самому кінці, де в нас Бекін Гіл, далеко. І я думаю, передзвоню, все ж таки спитаю, далеко їхати. Я хотів зробити такий подаруночок. Але подзвонив, каже, ні-ні-ні, є крісло класне, <clears throat> його вистачає. Я тоді добре, фух, видихнув, не треба, то не треба. Не треба їхати так далеко. І сьогодні винесли ось таке от круте крісло. Ну, взагалі, я не міг зрозуміти, чого його викинули. Зараз я вам покажу. Ось таке, от там ще внизу є ніжка, і воно розкладається, на ньому лежати можна. Це дуже круте крісло. А проблема була, я на нього сів, потім я його гарно повитирав, сів, і воно не тримає спинка, воно опускалось. І я так розумію, люди не розуміли, що цей. Тут рычаг, який за це відповідає, тут на ньому можна. Блін, ну крісло просто капець. Дуже класне. І воно цілий час падало. Так трошечки трималося і падало. Я його перевернув, розібрався, як воно працює, поремонтував. Все. Зовсім нормально, можна сидіти. Дуже класне крісло, мені сподобалось. Немає воно функції іменно от як сидіння. І оце піднімати ось так, оце сидіння. <laughs> Але я його тестую зараз. І це ззаді така штука є, подушка під спину. Ніби зручно. Хочу його потестувати. Бо все, цей дермантин чи та шкіра в ідеальному стані. Гарно виглядає і плюс це от під голову. І я хочу поставити тут проектор, буде екран, і прямо на ньому можна і сидіти. Є ще одне і ще одне, так що є вибір, є вибір, буду тестувати. І вчора так само, я думаю, вже в мене тут багато всякого барахла, в мене тут є складське приміщення, де я це можу складати, і треба якийсь тент. Такий, типу, як накривають там якісь речі на вулиці від дощу, якийсь такий тент треба. І якраз оцей ящик, що виносили, то значить цей ящик, що виносили, в тому ящику було купа туристичного спорядження. Я взяв цей ящик, там купа туристичного спорядження і ці тенти. Два тента, такі, як мені треба. <laughs> Це просто капець, тільки подумав, гоп, зразу з'явилось.
От і все. Потім знову поїхав додому. Ще раз розібрав стіл, пофоткав цей ікеївський, бо він вже мені тут не буде стояти. Хоча він сюди влізає, це теж. Але це мені подобається більше. Це мені подобається більше, він менше місця займає. І буде цей стояти. Ой. Ікеївський. Блін, вже задумався. І цей ікеївський сюди влазить добре. Ні, буде цей. Цей сюди більше пасує. Тут якраз буква Г, і це диванчик буквою Г. Той продам. <coughs> Вау. Приїхав Гаррі, була Нана сьогодні. Чомусь офіс відмовив цьому roommate у, який мав заїжджати в кімнату. Наші roommate и погодились, а власник не погодився. Чому, невідомо. І Гаррі буде дзвонити завтра до owner а, він знає її добре. І буде питати, в чому проблема. На 4 місяці, це ж тимчасово. Я думаю, що вже кімнату майже всю підготував, все повивозив, повиносив. Залишилось винести такі от більші речі, грубші. У мене зараз машина заповнена барахлом, <laughs> барахлом всяким. І ось таке. І буде. Блін, може, ту шафу. Я вже собі планую, як це розставити. Вже маю шафу. І планую вже, як це порозставляти. Машина буде повна, я собі зараз буду відпочивати, вже нічого не буду сьогодні робити, діставати це з машини, возити завтра. Завтра буду возити. А зараз тут приберу, бо тут дуже бардак на столі. Треба прибрати, гарно порозкладати і все. На сьогодні все.